Вітаю, друзі! Сьогодні 13 травня, з вами знову Валерій Клочок. Європейські лідери нібито готові почекати до можливої зустрічі Зеленського і Путіна, аби потім звертатися до Дональда Трампа про застосування санкцій проти Росії, якщо Росія не погодиться припинити війну чи припинити вогонь. Взяли знову паузу фактично до 15 травня, хоча обіцяли, що 12-го спливає дедлайн. І спецпосланець Трампа Стів Віткофф сказав, що якщо не буде досягнуто домовленості про припинення вогню, перемир'я і завершення війни, то США вийдуть з переговорів. Так, це було, давно ми не чули, і тут знову. Ну і також Марко Рубіо нині вже перебуває в Ер-Ріяді, звідки він має намір полетіти до Туреччини, аби долучитися до неформального саміту очільників закордонних відомств країн НАТО. І це все буде відбуватися якраз в той період, коли там, ймовірно, буде російська делегація щонайменше на переговорах з українською. Я вам зараз це все детально, друзі, розповім, тому, будь ласка, ваші коментарі, підписки обов'язково перевірте. Тепер давайте до суті. Європейські лідери готові почекати до можливої зустрічі Зеленського і Путіна в Туреччині, перш ніж підштовхуватимуть Сполучені Штати Америки оголосити нові санкції проти Москви. Це заявили люди, які знайомі із ходом переговорів, контактів для видання Bloomberg. Маю, в принципі, абсолютну впевненість в тому, що такою позиція Європи і є. Тому що вчора буквально в вечірньому відео вам говорив, що ніякий санкційний пакет європейців на 13 травня не готовий і готовий не буде. Після переговорів між американськими та європейськими чиновниками в понеділок, коли вони спілкувалися, стало зрозуміло, що американська сторона хотіла, врешті-решт, таки дозволити Путіну та Зеленському зустрітися, ну а потім уже посилювати тиск на Путіна чи не посилювати. І також стало відомо про те, що європейські лідери чекатимуть президента Трампа виконати його погрозу накласти санкції на Москву, але вчора Трамп дуже невпевнено говорив про те, що буде ці санкції застосовувати проти Путіна. Ну, принаймні, його бажання, аби все ж таки зустрілися Путін і Зеленський, очевидне. Навіть вже є такі розмови, що нібито Трамп може завітати до Туреччини, можливо, навіть і Путін там буде, можливо, вони з ним навіть і зустрінуться. Багато різної інформації, поки що не підтвердженої, тому пропоную вам звертати увагу виключно на офіційні заяви. Ну, от як, до прикладу, і заяви спецпосланця Трампа з питань Близького Сходу, Росії, України, ну такий, на всі руки майстер Стів Віткофф. Він, власне, сказав, що сподівається, що незабаром відбудеться цей самий мирний саміт. Поки що Росія це коментує дуже обережно, але коментар дуже-дуже цікавий від них уже є. Я вам обов'язково зараз про нього розповім, тому залишайтесь на каналі. Так от, цей мирний саміт, на думку Віткоффа, де Зеленський та Путін мають зустрітися особисто, хоча впевненості в нас в цьому немає, він точно має відбутися в розумінні Віткоффа і на переконання його, і там мають домовитися про припинення війни.
Також Віткофф повідомив про те, що на цьому саміті має бути досягнуто негайного припинення вогню, початок переговорного процесу. В іншому випадку Сполучені Штати Америки погрожують вийти із переговорного процесу. Таких заяв уже лунало кілька, друзі, тому США не вийдуть з переговорного процесу, це розуміють і в Кремлі, і те, що такі заяви порожні, вони це усвідомлюють, тому і затягують час із припиненням вогню, і також із самим мирним процесом. Серед основних питань, які ще потрібно обговорити, каже Стів Віткофф, є деталі щодо території України, Запорізької атомної електростанції та доступу України до важливих водних шляхів. Тут мається на увазі доступ через Дніпро до Чорного моря. Тому справді такі питання залишилися поки що не обговореними, хоча багато контактів у Віткоффа були. Він говорить, що такі контакти Віткоффа, маю на увазі з Путіним, потрібно продовжувати, адже без згоди Путіна миру досягти неможливо. І також каже Віткофф, що основні камені спотикання зводяться до 5 регіонів. Ми ведемо розмову про те, чи Росія відступить за певні адміністративні лінії, те саме стосується і українців. Ну, як ви бачите, торгують, на жаль, нашими територіями. Але загалом це інтерв'ю Віткоффа, яке він давав західним ЗМІ, як на мене, не випадкове. Воно зроблено фактично напередодні зустрічі у Стамбулі, яка має відбутися 15 травня за ініціативою самої російської сторони. Відтак сподівань взагалі усього світу на ці переговори дуже багато. До кінця вчорашнього інформаційного дня у закордонному відомстві Росії все ж таки родили заяву, чому вони не погоджуються на припинення вогню щонайменше. І вони, друзі, не будуть на нього погоджуватися і також з 15 травня. Ну, принаймні, позиція нинішня поки що їхня така. Очільниця прес-служби закордонного відомства Росії Захарова, яку ви, певно, добре знаєте, сказала, що західні країни домагаються 30-денного перемир'я, щоб дати Києву перепочинок для відновлення військового потенціалу та продовження протистояння з Росією. В принципі, це не нове. Але чим вона це мотивувала, це дуже-дуже, як на мене, цікаво. Вона згадала підписаний у Мінську 12 лютого 2015 року комплекс заходів, який, за її словами, мав безстроковий характер і містив предметні домовленості про остаточне врегулювання внутрішньоукраїнського конфлікту між Києвом, Донецьком і Луганськом. Ну, тоді вони називали це громадянська війна в Україні. Такого наративу дуже багато було і на телебаченні, і в пресі. А далі вона продовжує. В серпні 2022 року тепер уже колишній секретар Ради нацбезпеки і оборони України Данилов зізнався, що тоді Київ нічого не збирався виконувати, зосередившись на потужній підготовці до війни з Росією. І вона також сказала, що як пізніше з'ясувалося, у підготовці до цієї війни нам, мовляв, дуже допомагали Берлін та Париж. Про Вашингтон щось вона вже мовчить і про передані Трампом джавеліни, точніше продані Україні, також не згадує. І далі говорить, що у 2022 році колишній канцлер Німеччини Ангела Меркель та колишній президент Франції Оланд заявили, що виконувати Мінські угоди ніхто не планував, а самі угоди були потрібні, щоб виграти час для підготовки України до вирішення проблеми Донбасу силовим шляхом. Ну, дивна логіка, в принципі, нічого тут коментувати притомно складно, але скажу, друзі, ми чудово розуміємо, що Росія просто не хоче говорити про те, що вона напала на Україну, так само, як не хочуть про це говорити і у Сполучених Штатах Америки. Бо нині позиція їх більш ніж очевидна: давайте торгувати і ділити українські території для того, щоб Росія припинила війну. На жаль, реалія така. Втім, я не маю сумніву, що до Стамбулу буде направлена російська якась переговірна група, і там почнеться цей переговорний процес. Але результати його дуже-дуже сумнівні з огляду на те, що Кремль поки що не збирається припиняти вогонь. Є, правда, один момент, дуже, як на мене, показовий. Сьогоднішня ніч пройшла відносно тихо для всієї України. По Україні було запущено лише 10 шахедів. Нічого не випустити Путін не міг, але це й не така масована атака, яку ми спостерігаємо практично щоночі, коли по Україні прилітають, окрім сотні півтори шахедів, також і ракети. Прифронтові лінії активно обстрілюються кабами, вночі також прифронтові лінії обстрілювалися кабами, але інтенсивність була дещо менша. Втім, знову ж наголошу, це ще поки що нічого не означає. Очікуємо рішень уже по Стамбулу, бо до 15-го ніяких рішень точно не буде. Тим часом державний секретар США Марко Рубіо провів телефонні розмови із Андрієм Сибігою, українським колегою, а також із своїми колегами з Європи. Вони там говорили про досягнення миру в Україні. Деталей не повідомляється багато, але відомо про те, що Марко Рубіо вже перебуває в Ер-Ріяді. Він там разом із Дональдом Трампом, який ввечері 12 травня вирушив у чотириденне турне Близьким Сходом. Він планує відвідати Саудівську Аравію, Катар, Об'єднані Арабські Емірати. Ну і також не виключає свій візит навіть до Туреччини на переговори. Інтрига зберігається. Європейські чиновники, які перебували в Україні, буквально ось минулу суботу проводили тут саміт коаліції охочих, безумовно, що присутні тут не випадково. І їм важливо зберігати зараз власну безпеку шляхом дійсно таки зміцнення і утримання позиції України, щоб Україна, не дай Боже, не впала. Вони, направду, нам допомагають, але не стільки, як то потрібно було, щоб ми виграли цю війну. Ситуація дуже схожа із Білим домом часів Джозефа Байдена. Також до України приїздив і комісар з питань оборони Єврокомісії Андрюс Кубілюс. Вперше в Єврокомісії з'явилася така посада, і цей чиновник займається саме питаннями безпеки Європейського Союзу. Я вважаю, це такий, знаєте, перший крок до мілітаризації ЄС і створення якихось дійсно справжніх об'єднаних експедиційних сил Європейського Союзу, які здатні були виконувати якісь оперативно-тактичні завдання в різних точках світу, ну принаймні щонайменше вони могли б боронити Європейський Союз від можливої агресії з боку інших країн. Нині таким агресором є Росія.
Кубілюс стверджує, що розвідки Німеччини, Данії та інших країн кажуть, що Росія може бути готова напасти на ЄС, або, як це називається, протестувати статтю 5 статуту НАТО, до 2030 року. І говорить, причина цього зрозуміла. Економіка Росії перейшла на військові рейки і виробляє багато зброї. Водночас, і це ще важливіше, просто повернути економіку Росії до попереднього стану вже неможливо, стверджує Кубілюс. Хоча я так, чесно кажучи, не вважаю. Втім, звісно, зараз запущені дуже серйозні процеси на Росії зі збільшенням масштабування військово-промислового комплексу. Я буквально вчора вам у відео про це розповідав. І далі Кубілюс говорить, що якщо в Україні встановити мир або перемир'я, то, друзі, увага, Росія продовжить виробляти і накопичувати таку кількість зброї, яка зрештою дозволить їй розпочати нову агресію. Відповідно, логічно знищувати цю зброю в Україні, і це мають робити українці. Власне, що ми вже робимо? Фактично 11-й рік, четвертий в умовах широкомасштабного вторгнення, і таку політику, ще раз наголошу, підтримували у Білому домі часів Джозефа Байдена. Попри це, каже Кубілюс, встановлення миру в Україні дуже важливе, і ми підтримуємо його всіма силами, але при цьому маємо бути реалістами і розуміти, це не означатиме, що Росія припинить готуватися до наступних агресій, чи то проти України, чи то проти країн-членів Європейського Союзу або НАТО. Тому, коли я почав це відео вам записувати про те, що європейські чиновники вирішили, лідери навіть, почекати до четверга, до чого ж, власне, домовиться Україна та Росія щодо продовження чи припинення війну і досягнення перемир'я щонайменше на 30 днів, а лише потім буду звертатися до Сполучених Штатів Америки про санкції, це і вказує на їхню непоквапливість у цьому питанні. Я не можу сказати, що вони не долучаються до підтримки України. Ні, підтримка є, але вона недостатня для того, ще раз кажу, щоб щонайменше примусити Путіна в силовий спосіб всістися за стіл переговорів на умовах України. В той же час президент Сполучених Штатів Америки вчора, даючи брифінг перед своїм величезним турне чотириденним перським регіоном, сказав, що досягнута домовленість із Китаєм дає йому можливість переговорити із Сі Цзіньпіном, лідером Китаю, вже цього тижня. Ну і, звісно, вони там будуть говорити про багато аспектів міжнародної політики, в тому числі про російсько-українську війну. Але Трамп говорить, що він позитивно оцінив результати переговорів між делегаціями США та Китаю, які відбулися напередодні у Женеві. І, за словами Трампа, сторони досягли повного перезавантаження відносин, і навіть він сказав, що з Китаєм працювати легше, аніж з Європейським Союзом. Ну, ви знаєте, можливо, він недалекий від правди. Хоча Китай – це точно не партнер Сполучених Штатів Америки, а заява Трампа швидше звернення до Європейського Союзу, щоб вони були поступливішими. Друзі, слідкую за подіями, які відбуваються довкола питання майбутнього саміту миру, назвемо його так умовно, у Стамбулі 15 травня. Про все детально буду і оперативно повідомляти вас у себе в телеграм-каналі. Посилання знайдете в описі під цим відео. Підписуйтесь і на телеграм, і на ютуб. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!